Нас чекає дуже швидкий тиждень, це твій астропрогноз 28 квітня по 4 травня. Цей тиждень дійсно буде доволі насичений подіями, але всі вони будуть швидко мінятися. Ці сценарії та сюжети та й люди будуть дуже мінятися в різних ситуаціях і якби розпорошувати нашу увагу в різні напрямки життя. І по факту ми просто не помітимо, як швидко пройшов тиждень, і в кінці такі «Вау, стільки всього відбулося». Тож цей швидкий тиждень, чим він характерний? В першу чергу маємо розуміти, що починається новий місяць, і травень він доволі інтенсивний. До речі, як завжди кажу, що на травень ви можете замовити свій персональний астропрогноз. Завжди кожного місяця кілька людей беру на таку послугу, тому якщо захочете, це буде такий календар індивідуально за показниками вашої натальної карти, що де з вами як резонує, які події ймовірні в кожного дня. Але що ми маємо розуміти про травень? Чому я так наголошую, що травень стартує цього тижня? Тому що фактично тільки в кінці цього тижня ми відчуємо нову енергію, і вона буде пов'язана не тільки з тим, що травень почався, а що нас врешті відпустить ось цей дуже напружений та агресивний момент з'єднання Марса з Плутоном, який був 27 числа і припадав на новолуння в Тельці, і ми у кожного з нас так закручувались певні сценарії стосовно матеріальних подій. І цей тиждень їх розв'яже, але вже аж в п'ятницю, тому дуже багато у кого буде дійсно таке зрушення, але за інтенсивністю подій ви просто можете не звернути на це уваги, а взагалі травень буде потім мати одну із таких найключовіших подій, яка взагалі задає тенденцію на 30-річний період, це те, що Нептун мінятиме свій знак. Правда, не на дуже довгий період, він потім знову повернеться, але в 26-му році знову зайде і фактично показує нам в травні трейлер до фільму, який буде тривати 30 років. Тобто Нептун у Овні, він буде дуже нетиповий і дійсно дуже багато чого покаже, бо йому там некомфортно, і він у кожного з нас резонує з певною сферою життя, тому варто розібратися своєю натальною картою в першу чергу. Ну і тепер ми розуміємо, що ще цей місяць, трошечки ще про місяць зачеплю, що тут цікаво, що Меркурій буде три знаки міняти. Він, по-перше, зараз в Овні, він такий запальний, рішучий, висловлює ідеї, йде легко на контакт. Потім він стане тельцевим, тобто перейде у тельця і буде вже такий матеріальний, спускати всі фантазії на рівень, що мені це принесе. І далі він перейде в близнюки. І найцікавіше, що ось цей тиждень він нам показує ось ці такі зародки, первинні ідеї, які ми обговорюємо з людьми. Знову ж таки, людей багато в контакті цього тижня і багато спілкування, доволі такого запального. Венера і Марс в вогняному знаку, і це означає, що багато буде розвиватися романів.
любовних історій. Всі вони будуть доволі інтенсивні, швидкі, але є тенденція, що ті романи, які тільки зараз будуть починатись цього тижня, вони будуть швидко закінчуватися. Овен не дає довготривалого полум'я, тому просто закінчуватись як? Вони то можуть тривати і довго, але ось це полум'я, воно швидко пропаде. Інтерес одне до одного. Давайте розбирати по дням тижня. Понеділок – найлегший день з цього тижня, чесно. У нас ще є така напруга і якби певний агресивно-дратівливий такий ефект помсти, який зберігається від з'єднання Марса з Плутоном, але він поступово нас попускає, відпускає. І новолуння в Тельці задало нові ідеї, нові тенденції, що хочеться, це про матеріальну сферу, багато хто відчув, що треба щось продати, купити, інвестувати. І знаєте, от такий фокус із якихось мрій на щось таке конкретне, що ось вже хочеться зараз реалізовувати. І тому в понеділок добре щось починати, добре без якихось складних аспектів, тому дійсно вдало і для діяльності, для підприємницької діяльності, для якихось рішучих дій, і йде все легко. У вівторок чудовий час для перемовин. В нас там цікаво, що Луна переходить в Близнюки, і вона дійсно комунікативна і дозволяє, хоча є ще Нептун з Марсом і з Плутоном все ще якби взаємодіють з нею, і дають певний такий ефект, що як ми до когось йдемо на перемовини, може бути таке, що наше минуле, наш минулий досвід, наш авторитет, імідж, який за нами тягнеться, він може десь дати взнаки. І в залежності, який він, такий результат цих перемовин. Середа. Венера, планета фінансів та кохання, переходить у Овна. І, власне, ось тут вмикається така рвучкість до нових романів, до нових закоханостей і ось таких запальних. Швидко все запалюється, швидко приймаються рішення, але потім швидко все і гасне. Але стосовно фінансів, це чудовий час для швидких продажів, для нанизування великої кількості клієнтів. Це прорив в мережевому маркетингу. Тому хто займається мережевим бізнесом, ваш час середа, приваблюйте нових знайомих, робіть презентації, будете мати успіх. Це швидкі грошові справи, це багато по невеличким сумам, саме тому тут маркетинг мережевий вмикається гарно. Це яскравих фарб хочеться, нових емоцій, а також і в прямому сенсі яскравих фарб, тому вдягатися по-кольоровому, зачіски, стрижки, колір волосся міняти на щось таке виразне, яскраве, нетипове, от яскраве в вашому сенсі, тому що тут де річ не так про сам колір, як про яскравість в вашому розумінні вашого образу. У четвер багато може привести четвер до конфліктів, особливо під вечір, і до незадоволення тим, як хтось виконує свої обов'язки. Тут може бути конфлікт інтересів в робочому колективі, спори, недорозуміння стосовно тих самих обов'язків серед різних людей. П'ятниця.
Ой, п'ятниця і взагалі до п'ятниці розвивається доволі нетиповий аспект, який ми вже два рази зустрічали. Він був 1 лютого, він був 27 березня і зараз знову повторюється, тому що Венера з Нептуном з'єднуються, але цього разу в Овні. Ці два попередні аспекти, вони були в Рибах, а зараз в Овні. Тому те, що ви фантазували стосовно якоїсь мрії своєї, у когось це було про стосунки, зараз має сенс на втілення. І тому я кажу, цей тиждень під кінець, він дає зовсім нову енергію. Врешті ми відчуємо ось такий весняний підйом. Знаєте, гормони теж задіяні цього тижня, тому у кого там схильність до гормональних збоїв, знаєте, це зараз цього тижня можливо і це нормально, тобто скоро пройде. Але ось такий підйом. Тобто ми здатні різко закохатися, різко щось імпульсно придбати, на щось наважитись і на втілення якоїсь своєї мрії. І ми здатні йти, не бачучи перепон. Ну, субота. Давайте до суботи. Субота добре для сім'ї, для поїздок, для комунікації в теплому колі, для спокою, для відпочинку, релаксу, спа, масажу, догляду за собою, за фокусом на здоров'я. Ну, а от неділя вже зовсім інакша. Там доведеться захищатися, боротися за свої кордони. І тут, і в сенсі глобальному, в сенсі такому геополітичному, і, звісно, у кожного індивідуально в своєму житті. Тому що там Плутон заставлятиме не мовчати на образи, давати відпір, відстоювати свої кордони і чітко формувати, на що я згідний, на що ні, на що готовий, на що ні. Аспект непростий, і він буде нас ще потім затягувати в наступний тиждень травня. Головне, щоб цей тиждень ви максимально дійсно старались справитись багато з чим. Немає ретроградності планет. Є чудовий порив до того, аби дійсно мати таку мультизадачність і справлятися з нею. Ну а кінець тижня він зовсім інакший, разючо нова енергія, ви це відчуєте, і от, власне, так і накоплюється. Зараз дратівливість, така втома, вона спадає, і буквально на вікенд все підіймається. Підіймається сила фізична організму, підіймається такий напор, ентузіазм бажань і піднімається самооцінка, яка дає доводити іншим, яка не дасть змовчати і не дасть себе образити. Але образити ви когось можете. Тому що, справді, оця реакція на образи, вона виникає за того, що з'являються образи. Не те, що ви ображаєтеся, а те, що вас дійсно можуть десь в слові образити, вчинком образити. Не тягніть на себе це, давайте відпір зразу, аби не затаювати, не копити, тому що тиждень доволі сприятливий для психосоматичних дуже швидких реакцій. Знову ж таки, ми зараз входимо в такий період, коли дуже багато енергії вогню і є трохи енергії землі. Тобто планети розподілились на ці дві стихії. А це значить, що дуже різкі можливі Якісь там реакції наші, які одразу ведуть до наслідків, які одразу нам показують на матерії. Тому психосоматика показує дуже швидко, що відбувається не так. Зараз це не схильність до накопичення, а це різка реакція. Дуже добре для нових дієт, скидування ваги, спортивних навантажень на короткі дистанції, на швидкі повторюючіся вправи. Вони можуть дати ефективний результат до стрункішання, і динаміка зараз просто необхідна. Всім бажаю вдалого тижня та використати ось таку вогняну енергію максимально собі во благо. Залиш лайк та коментар і передивись попередній прогноз, аби знати, як у тебе відображаються астрологічні передбачення.